Всім вітання! Зараз зніму коротеньке відео відносно вимірювальних приладів стрілкового типу. Досить часто таке буває, що такі прилади випадають із центрів. Сама рамка стоїть на голочка в центрах. І коли під час падіння вискакує із центрів стрілочка, вона починає якби рухатися, ну, неадекватно. Тобто не обертається і повертається в початкове положення, а, ну, можна сказати, плаває в вільному падінні. І щойно я відремонтував такий амперметр. Він був неробочий, стрілочка, знову ж таки, була та сама причина, що і в цьому. Цей така ж сама мав недолік, впав і випала рамка із центрів. Я його розібрав, виставив, виставив натяг, і він працює. Тепер дивимося, як працює наш амперметр після ремонту. Так, включаю я живлення і включаємо, щоб проходив струм. Амперметри включені послідовно. Так, тут у нас виходить сім. Тут. Так, тут впав шість. От шість і чотири. Тут шість. Трошки є відмінність, але амперметр працює. От, і будемо ним користуватися, тому що струм — це все-таки у нас важлива характеристика систем. І коли ми послідовно ставимо електронний і стрілковий прилад, ми маємо більш повну картину, що відбувається в наших колах. Всім успіху і до нових зустрічей!